Заплутавшись у поли.
Не смійся, не смійся, батьку.
Ти диви, який пишний. А чом би й не сміятися?
Та так. Та хоч ти мені і батько, а як будеш сміяться, то, їй Богу, одлупцюю.
Ах ти сякий такий, сину. Як? Батька?
Та хоч і батька, за кривду не подивлюсь і не поступлюсь ні перед ким.
Ну а як же ти хочеш зі мною битися? Хіба нам кулачки?
Та вже ж як доведеться.
Ну давай нам кулачки. Подивлюся я, що за людина ти в кулаці.
Дивіться, добрі люди, ну здурів старий, зовсім з'їхав з глузду. Діти приїхали додому, більше року їх не бачили. А він задумав, ну не знати що, навкулачки битися.
Та він добре б'ється. Їй Богу добре. Так, що хоч би й не пробувати. Добрий козак буде. Ну, здоров, синку. Почоломкаймось. Ось так, синку, лупцюй кожного, як мене стусав. Нікому не спускай. А все-таки кумедне на тобі вбрання. Що це за мотузка висить? А ти, Бельбасе, чого стоїш і руки опустив? Чого ж ти, собачий сину, не відлупцюєш мене?
А що я?
Ото ще вигадався, ну і спаде ж на думку таке, щоб дитина рідна била батька. Діти приїхали з дороги, стомилися. Йому б тепер відпочити та попоїсти чого-небудь, а він примушує його битися.
Е, та ти мазунчик, як я бачу. Не слухай, синку, матері. Вона баба, вона нічого не знає. Які вам пестощі? Ваші пестощі чисте поле та добрий кінь. Ось ваші пестощі. А бачите оцю о шаблю, о? Ось ваша мати. А то все дурниці, чим набивають ваші голови. І академія, і всі ті книжки, філософія. Все це казна що. Плював я на все це. А от краще я вас на тому ж таки тижні на Запоріжжя відряджу. От де наука, то наука. Там тільки наберетесь розуму.
І всього тільки один тиждень бути їм дома, і погуляти їм, бідним, не вдасться, і дому рідного побачити, і мені ж не вдасться на них не дивитися.
Ну, хлопці, пора спати. А завтра будемо робити те, що Бог дасть. Тільки не стели нам постелі, нам не потрібна постіль. Ми будемо спати на дворі.
Сюди, лягайте, давай сюди, сюди. Сюди, ну.
Сини, сини мої милі, що ж буде з вами? Що жде вас? А може, бульба, прокинувшись, впаде від гір на днів два? А може, він задумав через те так скоро їхати, що багато випив?
Ну, сини, годі спати. Пора, пора, напійте коней. А де стара? Швидше, стара, готуй нам їсти. Путь стелиться велика. Ну, хлопці, все готове, нема чого баритися. А тепер, за звичаєм християнським, треба перед дорогою всім сісти. Тепер благослови мати дітей своїх. Моли Бога, щоб вони воювали хоробро, боронили б завжди честь лицарську, а як ні, нехай краще загинуть, щоби духу їх не було на світі. Підійдіть, діти, до матері. Матерна молитва і на землі, і на воді рятує.
Нехай боронить вас Мати Божа. Не забувайте, синки, матір свою. Пришліть хоч вісточку про себе. Нехай боронить вас Мати Божа.
Ну, хлопці, ходімо. Слава Богу!
Слава Богу!
Навіки слава!
Ось привів вам своїх синів до вас на службу козаки.
В Бога віруєте?
Віруємо,
В церкву ходите?
ходимо.
Ану перехрестись. Проходьте.
Шановні присутні, Україна – країна смутку і печалі, краси і радості, різних звичаїв і обрядів, гучної української пісні, швидкого танцю, звичайної красивої природи, а головне – добрих, щирих, гостинних людей. Корені нашої духовності в минулому тих часів, коли була ненька мати Запорізька славна Січ. Вона праматір української державності і реальна військово-політична сила України, яка упродовж століть протидіяла спробам турецьких султанів, кримських ханів та польської шляхти поставити український народ на коліна.
В історії України є багато героїчних і водночас трагічних сторінок. Однією із них є історія унікального явища у світі – історія козаччини. Саме на День Святої Покрови ми відзначаємо День українського козацтва, бо козаки вважали Божу Матір своєю покровителькою. У пізньому середньовіччі козаки не побоялися кинути виклик ворогам, які прагнули загарбити їхню землю, які прагнули поневолити український народ.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли воювати. Воювали, здобували і славу, і волю.
Вітаю вас! Поведу таку я річ. Що ви знаєте про Січ і про нашу Україну? Розкажи усім нам, сину.
Знаю, батьку, славна Січ ворогам ішла навстріч, рідну землю захищала і народ наш прославляла.
Рабства каламутну ніч переборювала Січ. Козаки боялись зайди, бо була в них сила правди.
Пане отамане, бусурмани прислали листа.
Ану, ну почитай.
Султан Мухаммед четвертий запорозьким козакам. Я султан турецький, син Мухаммеда, брат сонця і луни, внук і намісник Божий, владелець царств Македонського, Єрусалимського, Вавилонського, Великого і Малого Єгипту, цар над царями, властелін над властелінами, необыкновенный лицар, никим непобедимый воїн, неотступний хранитель гроба Ісуса Христа, попечитель самого Бога, надежда и утешение мусульман, смущение и великий защитник християн. Повеліваю вам, запорозькі козаки, здатися мені добровільно і без всякого сопротивления, і меня вашими нападами не беспокоїти. Султан турецький Мухаммед четвертий.
От шайтан і написав. Ну вже написав. Ану, брати, ходімо та дамо йому відповідь. Та добре отпишемо, а то ще подумає, що ми його злякались.
Пиши. Ти шайтан турецький. І самого чорта брат. І самого Люцифера секретар. Війська твого ми не боїмося. І землею, і водою ми будемо битися з тобою.
Вавилонський ти кухар, македонський колесник, е, євразійський колісник, Олександрійський козолуп, Великого і Малого Єгипту свинар.
Подолинська злодіюка, самого Гаспида внук і всього світу блазень, а нашого Бога дурень, різницька собака, нехрещений лоб. Отак тобі козаки відказали, плюгавче. Числа не маємо, бо календаря не маємо. Місяць у небі, год у книзі, а день такий у нас, як і у вас. Пам'ятай, шайтане, про нас. А ще напиши великими буквами.
Кошовий отаман зо всім військом запорозьким.
Ну що, браття, є у нас іще джури, яких потрібно прийняти в козаки. Ви козакам добре служили?
Добре.
Зброю чистили?
Чистили.
Добре. Ну тоді дайте відповідь на такі питання. Яка найулюбленіша зачіска козака?
Оселедець.
Звідки вона походить?
Вона походить від славного князя воїна Київської Русі Святослава, який обороняв землю свою від половців та печенігів. Така зачіска означає, що людина знатного роду.
Молодець, правильно. А чому в козака широкі штани, шаровари?
Бо козаки, починаючи від гетьмана Сагайдачного, ходили в морські походи на турків і татар. Тому штани такі широкі, як Чорне море.
Добре, і це вірно. А за видно, рік вашої служби в джурах марно не пройшов. А за які провини козака карають смертною карою?
Найбільшим гріхом у козаків вважалася зрада. А якщо козак трусливий і в бою може відступати, або ховається за спину свого товариша. А коли козак, не дай Боже, перейшов у іншу віру, тоді його проклянуть і на тому світі.
Добре. Ну що, сини мої, беремо їх в козаки.
Беремо!
Добре, своє бойове хрещення ви пройдете сьогодні у битві з турками. Коня мені! Шикуй!
Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, його слава далекі віки. Гей, гей,
Шановні гості, а козацький куліш, який козаки варили, попробуйте. А зараз планом було ще е, повести вас на Лису гору. У нас є дуже гарна така місцина, куди наш пан Младзяновський виїжджав відпочивати. І вона е, разом з тим і історична, тому що є там дуже багато історичних пам'яток, пов'язаних з Польщею. І от буквально минулу суботу ми відзначали там разом з поляками сімдесятиріччя початку подій Другої світової війни на поліських наших землях, оскільки ви знаєте, що у вересні тридцять дев'ятого року радянські війська е, звідси, е, можна сказати, визволили наш край від поляків, зайняли його, при, е, Полісся приєднали до У Р С Р згодом, і поляки там разом з нами відзначали. Е, але
Ну,
будемо згодом разом з